Пішло в жопу. Газуй! Воділа! Газуй! А, ох ти що ж.
Ой, блядь, сперматозоїд, сперматозоїд, блядь.
А, на мене напав сперматозоїд. Блядь! Мені капзда!
Не надо!
Там ця і падла.
Дядя не підходи, дядя, в тебе дуже брутальний голос. Я боюсь тебе. Ті. О.
А!
Бабай! Бабайка, бабайка, бабайка! Пішла в жопу! Пішла в жопу, бабайка, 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 бабайка.
Це сперматозоїд.
Ай! Я законтрив її. Мафаки, я живий. Ой.
Ой, чуєш ти це?
Опа! Бабка, бабка, бабка якась.
Водяра. Ой, блядь, там це піздець повний. Я, короче, там і зайшов водяру. Треба ж пиздити. Вон, диви. Горілка діда.
Ох ти шо.
Короче, збираємо по максимуму та й валом. Тупо.
Да це мразота. Бля. Житомирське ППО спрацювало на славу.
Давай бухнемо.
Че там?
Дивись, що я знайшов.
Ох.
Давай бухнемо вінішку.
Да тут Степа прийшов!
О!
Степа прийшов! Крутить.
Сперматозоїд, блядь, не чіпайте мене!
А де ця бабка? А воно клоун! Там клоун! Ой, а там бабка!
А тут.
До мене опять і зачепив.
Ох ти.
<laughs> Ну я їбався в рот.
Бабка! Бабка!
Я...
А казали тобі не пий.
Блядь!
Так. Василя. У. Вуйко Стевко, ви живі тут? В когось живіт бурчить, здорово. Тепер телегу якось доперти. Шо ти? Шо ти? Шо? Ладно. Тих, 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 пивасик, пивасик. Рідне львівське. Ой, просто львівське. Треба клоуна забрати. Він буде мені моїм другом. Заміною. <laughs> Здорово, мафака. Я там бачив ще халяву, але я манав її. Та хоча чого. Дають бери. Не свисти, грошей не буде.
Ти зі мною підеш.
Не надо!
<laughs> Треба.
Вуйко, вуйко, не надо! Не хочу бути кришкою від унітаза.
Есть.
Так, що тут є?
Так.
Це що таке?
А де Сян? А давай Сян, ёпта.
Це що таке?
Це ділдо. Я... <laughs> Так, короче, береш і на.
Нормас. Не надо. Не надо. О! О!
<laughs> Чисто якась битва дебілів.
Уродів не надо! Вуйко! О. Давай.
<laughs>
А-а-а. Ой-ой.
Та це міна, йопта.
Та я таки поняв. Мене покотили кудись. Здорово. Привіт. А воно не хоче.
Так, пішли.
Мені оце дуже не подобається.
Я, короче, сиджу, сиджу, граю, а тут мені хтось дзвонить.
Капець, я вже на голос поламався.
Блять!
О, мафака! Ох ти що.
Ну, короче, є ідея, як це. Спочатку вино, потім бабу.
Мені здається, її не надо помінімати. А, ладно.
Все.
О, іграшка.
Я піграшка. Чим з ділдо?
О, другий поверх в нашого діда є горище.
О, Гаррі Поттер тут.
Ох ти ж! О! А-ла-ла. Гаррі Поттер. Ла-ла-ла. Мені не подобається ця штука. Ой-ой! Чуєш, в мене тут бабайка якась? Вуйко, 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 бабайка! Пане! Пане, вуйко, дядько, Аркадій! Іване! Мафака, мафака. Чо, він чмирнути мене може, цей ваш Слендермен? Чо, скільки у нас? 12? А, нам другий пункт треба знайти. Кубок сюди просто я переможець. О, стрьомні звуки. Да, пасибі, пасибі. О! Яйце. <gasps> Друге. О! Добрий день. Локі. А, треба типу спочатку перше загрузити, потім друге, все.
Я живий!
Та ти ж.
Ай.
Ого! Вас привалило. А що це таке?
Ага.
Це здача?
Гроші, бляха.
Здача?
Так.
Це 2 копійки, да ти що ж?
<laughs>
Там, коротше, майже все. Че?
Ховайся, блядь. Червоне чучело там ходить.
Воно може дамажити під столи.
Не побачить.
Почує.
<laughs> Бляха, як сердечно це виглядає.
Та ти... Ух ти, мразота оця.
Де нахуй? <laughs> Сейпал.
Ух ти ж.
Ось то як чучело ходить, так що треба почекати.
Ой, а воно і воно, там прямо по курсу, коротше.
Що будемо робити, йопта? <laughs>
Чуй, давай я попробую відігнати он туди вон, ти підеш здасть його.
О, добре, окей.
Ей, ти мразота! А я твою маму знаю. Ну що ти, зассало, диви на нього. Зассало, ах ти ублюдок. Блін, був би саундпад у мене, о.
А хто тут такий маленький тут?
Ну, я не знаю.
Короче, ця мразота чи то глуха, чи то тупа, чи що вона за мною, а вона завтика. Я побіг! Вуйко не надо.
Так, це тобі.
Дай мені хавчик.
Тримай.
О, сюди.
О, тут 20 треба зібрати.
Якесь говно. О, ядерний реактор. Це що, це 3700.
А там ще комп'ютер зверху.
А це підняти не можна, це. Це, ух ти шо?
Ні.
20к, чи?
Давай візьму. Давай зразу все здадамо. Грузчики, бляха.
Не пролізе, не пролізе, не пролізе. Почекай, давай поставимо, постав, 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 постав. Во-во-во-во, лізе, лізе, все, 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 пішло. У нас влізе воно? Ну точно влізе?
Так.
Все.
Одразу все здали. Тепер шукаємо другу точку.
Опа.
О, чуєш, тут сервера є.
Та. Ого.
Вже хтось виліз.
Бабайко.
О, це звірі.
Вай!
Це тварина. Тварино. Ха-ха, лошара. Ха-ха, лошара. Короче, не знаю, живий чи живий мій друг, чи ні, але це забавно виглядає, коли два дебіли тут ось так сидять. А ось ти. Так. Точно. Так, Арсеній пішов до сраки.
Ой-ой.
Чуєш, а ти часом не прихуїв? Кря. Га-га-га. <laughs> Ось і поговорили. Так, мені потрібен ось цей клоун. Ще десь череп літає. Підірви кряйку нахуй. А ну давай. Так, качка. А ну підійди до мене. Ой, блядь, я дебіл. Я однозначно дебілко. Я зараз помру. Мені не помер. Мені кажуть, що цю тварину треба як.
Ой.
Ну все, короче, це піздець.
Добрий день.
О, <laughs> добрий день.
<laughs>
Давайте в КС 1 та 6 пограємо, а? Там компі.
О, давай. Давай, я буду як статуеткою тут. Ай, статуетка впала. Піднесіть мене. Я!
Пошли.
Політушки. Ура, тато взяв мене на машину.
<laughs> Ось тримай.
О! Ой-ой.
Тихо. Хайль Гітлер! Імба, що сказати, а?
Ух, це було весело. О! О! Кря. Ладно. Так я тут що? Опа. Опа. Тихо, тихо. Все, я верну. Та пацани, я... Ай! Мразота! Чо? Ладно. Мене обідали, що мене обідала скачуча жабка. Ні, імба. Чмиранула причому.
Я живий!
Тепер тікаємо звідси. Вася, ай, Вася.
Давай, натискай на цю кнопочку.
Та я не дістаю. У мене за короткі нижечки.
Ось так дістанеш?
О!
О, хочу посрати, дайте посрати мені.
Давай, давай.
<laughs> Можеш зачинити. Йоу, бришки, віді доп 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 єс.
А другий раз.
<laughs> Я родився! Ай!
Давай, дальше, дальше.
<laughs>
Борозді простори. Прошу стрьомні звуки. Мали б о.
О, гном. Іди сюди. Хочеш, фокус покажу? Ось.
Давай, бей, да.
<laughs> Фокус показав, короче.
О. Ну і фокус.
А, транквілізатор єбаний.
Ти дробовика хотів, що? Чекай, а в транквілізатора скільки зарядів?
Не знаю. <clears throat> Ніколи його не покупав.
А я можу? Ай, можу.
Бля, хто це зробив? Одне питання.
Це хором. Опа, говно якесь. Хі-ха-ха. Опа! Черепки. Що з ними робить?
Вони, короче, роблять кабум.
А, ну, в принципі, догадчиво. Моментально роблять кабум.
Та ні, отак підпалюють.
Ого, ого. Прикольно. Та ти шо? Я викликаю тебе на бій. Мразота, де ти? А, вот ти де. Тих, тих, тих. На, забирай, короче, я. Пробуй оцього на прогиб. Не можу. Давай, я знімаю. Воно ззаді мене, да? Плюс 10 баксів сюди!
Сорян!
Так. Зараз по мені, коротше, знову жабка впалить разок, да я здохну. О, а вот і жабка, до речі. Кубок для маленьких, але чемпіньйонів. Шампіньйонів.
Я живий, бля.
А що це щойно було? О, Джульєта, ти прекрасна, як в той день.
Ай.
Ти Джульєта.
Боляче було.
Ти Джульєта. Встиг.
Тих. Мама, ми багаті. Все, йдемо додому.
Та, тепер вроді до хіра мобів спавняться, ні? О, здорово.
Добрий день.
Не кидайте в мене цих мразот. Ти нахер! Ти нахер. Мразота. Мафака. Да йди нахер. Мафаки. Та я в курсі. Ой, прощайте, браття. За що ви так зі мною? Я б міг втікнути.
Не знаю.
Я ж міг прийти. Мене там ті пам-пам-пам-пам-пам-пам чмирили.
О!
О. Хе.
Ой!
Іу. Іха. А капець, спринтувати взад. Ой. Че? О, трьохочковий. Опа! Бабка, бабка, чуй! Чекай, чекай, а крячку ж можна спалити в каміні?
Крейш? Не знаю.
Да. Пішли тут то говно заберемо. Якщо там бабка, конечно.
Ой, вибачай, блін.
Та мазафака.
Та...
Ой.
Чим я вже тільки по морді й не получав.
Вибачай.
Даю тобі другий шанс.
Окей.
Бути моєю Джульєтою.
Зараз ти станеш моєю Джульєтою.
О! Є, то ти станеш моєю Джульєтою. О! Мужик!
Що там?
Тут мужик!
Який?
Аво! Мужик! Золотий!
А! А! Хочу помацати його за пісюн. Я помацав.
О! Що за говно? Так, ну він туди вон кудись побіг той. Мразота та. А, во, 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 пар, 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 пар. Крячка ще.
Так, мужик. О! Я побіг.
Що за полтергейст?
Я живий.
О. Коротше, крячка не хоче лізти в камін, на жаль. Опа, цей мужик. Здорово. Що в жопу?
Ау.
Я не хочу додому, не надо! Будь ласка. <gasps> Бабка, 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 бабка! Мужик. Пустіть мене. Ну, мужик. Спасибі. Може, цього говно взяти?
Давай візьмемо. Що робити?
Ай!
Так, давай це візьмемо та думаю, ось це заодно. Буду в кожного своя зброя. Короче, предлагаю Гаррі Поттера забити до смерті.
О, до речі, панове, якщо не секрет, з якої ви області?
А ти? Дякую.
А, я з Тернопільської.
О, так це про ваше місто була пісня «Файне місто Тернопіль».
<laughs> Опа, бабай! Ти хто? Що в жопу? У мене пательня нема. Давай, давай, гати, гати, гати!
Я його вбив.
Ой, мба. Ох ти що, да.
Обережно!
Бачу.
Обережно, череп!
Може пательні його, чуєш? Може один на один? Ой, два на один на нього. Давай, я залітаю. Раз, два, три, пішли, пішли. На! Сюда. <laughs>
Лошара. Гля, який <laughs> мужик.
Ну, це прям копія мене, ну. Блін. Та падлі. Заберіть мене, пане. Пане, будь ласка.
О!
Зараз.
То ти мене там дві казали,
<gasps> Ох ти ж! Пройде, пройде.
А ні, давай так, давай там друг друга і так рибнемо.
Давай, давай, давай. О.
Раз, два.
О! Нормально.
Ладно, мій пішов.
Ай, да... Мене воно само. З 30к став 10. Все, бери, бери, сюди, сюди, сюди. Куда? Там вон бабка і пудж вроді. Або... Ох. Сюда є обережно.